Чутки про те, що Олег Мосійчук збирається переїхати до Чернівців, у Рівному ширились давно. Ми намагались з'ясувати їх правдивість у самого пана Мосійчука, але він тоді відмовився, мовляв, грядуть театральні ювілеї, та й все не так безнадійно та погано. Якраз після закінчення ювілейних урочистостей Олег Мосійчук і згорнув свою режисерську діяльність у Рівному. Він прийшов у наш театр молодим актором, заочно навчався на режисера і своїм талантом зміг поставити Рівенський театр на пристойний рівень.
Я так вважаю, що він мав всі умови, аби відбутися як режисер, і він відбувся. Відношення до нього було абсолютно, так би мовити, доброзичливе. Все було нормально. Ми його любили, актори. Він, відповідно, ставився до нас.
Коли директором театру став Володимир Петрів, усі сподівалися, що творчий тандем Мосійчук-Петрів – це саме те, що сьогодні потрібно. Проте між цими людьми почались непорозуміння із взаємними претензіями.
Я вважаю, що мав підставу і той, і той. І ситуація виникла така, коли і той, і той був в чомусь неправий. І якби вони обидва дбали про справу, то я так вважаю, що вони б змогли порозумітися. Якось свої амбіції, так би мовити, трошечки вгамувати і подумати про справу.
Олега Мосійчука кілька разів переконували і в управлінні культури, і в облдержадміністрації не залишати Рівне, і пропонували виконати всі його умови. Директор театру Володимир Петрів навіть був готовий піти з театру взагалі, якщо цього хоче Мосійчук. Однак він зробив свій вибір і поїхав у Чернівці.
Він, безумовно, і любив цей колектив, і любив цей театр, бо він тут, так би мовити, відбувся як режисер. От. І йому було дуже важко йти з театру, дуже важко. І я йому казала: "Олег, ти пошкодуєш?" Він каже: "Я вже шкодую".
Ніна Ніколаєва вважає, що діями колишнього головного режисера керувала матеріальна вигода, адже у Чернівцях він отримав нову квартиру, а рівенською трикімнатною тепер може розпорядитись на власний розсуд. Якщо там він обійме посаду художнього керівника, а за постановки одержуватиме додаткову плату, то це теж матеріально вигідніше, ніж бути головним режисером. До речі, не лише у нас його тепер немає. У Рівному ніхто не сумнівається в тому, що у Чернівцях Олег Мосійчук матиме успіх, а театральний колектив, залишений сам на сам зі своїми проблемами, якщо в душі і засуджує вчинок Олега Мосійчука, то вголос каже, що його кожен зрозуміє.